Запоріжжя, Херсон і частина Дніпропетровщини. Російські військові розширюють зону застосування керованих авіабомб.
Для росіян цивільне населення – це цілі. Росіяни завжди зносили цілий квартал.
Як це пов'язано зі змінами на лінії зіткнення? Чому для російських військових застосовувати каби виявилося вигідніше, ніж ракети?
Під час інтенсивних бойових дій скидали до ста п'ятдесяти крилатих бомб на день.
Чому сили оборони фактично не можуть протидіяти російським авіабомбам та чи мають Збройні сили України аналоги такого озброєння?
І, на жаль, ми не знайшли ефективного засобу боротьби проти цієї напасті.
Не тому, що це дорого, ми не збиваємо бомби, а тому, що в нас критично не вистачає ракет.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Росія розширює зону застосування керованих авіабомб. восьмого січня російські війська скинули дві авіабомби на підприємство в Запоріжжі. Загинули тринадцять людей і сто двадцять сім постраждали. Наступного дня окупанти атакували трьома кабами Херсон. Постраждали десять людей. Тим часом голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук попередив, що російські війська можуть застосувати керовані авіабомби по громадах області, що межують із Донеччиною. Як зміни на лінії фронту впливають на зону ураження кабами та чому українські військові не можуть збивати ці бомби? Про це далі у програмі. восьмого січня російські військові скинули дві керовані авіабомби на Запоріжжя. Голова обласної військової адміністрації Іван Федоров повідомив, що бомбардування зазнав Шевченківський район Запоріжжя, але не конкретизував місце удару. У цьому районі серед інших об'єктів розташоване одне з провідних українських оборонних підприємств. Постраждали люди, які скупчилися поруч з адміністративною будівлею, або їхали в транспорті чи стояли на сусідній трамвайній зупинці.
Терпи. Еще один оборотик. Время, время. пятнадцать.
Телеоператорка телеканалу «Ми Україна» Дар'я Зирянова відправилася на місце удару, як тільки дали відбій повітряної тривоги і влада дозволила працювати журналістам.
Багато тіл в маршрутці, тіла біля трамваю, загиблі на транспортній зупинці.
е, загиблі біля прохідної одного з підприємства. Це жах. Це жах був, багато людей, родичів, знайомих, які шукали своїх знайомих, які постраждали від цього прильоту. Багато хто плакав, кричав, хтось був розгублений.
Внаслідок атаки загинули тринадцять людей, а кількість постраждалих продовжувала збільшуватися у подальші кілька днів після обстрілу. За останньою інформацією, поранених сто двадцять сім. У одній з лікарень досі п'ятеро людей перебувають у важкому стані в реанімації.
Щодо постраждалих, чому збільшується кількість, як нам пояснювали, що спочатку ж звертаються ті, які невідкладні, а далі у людей там може бути там через день, через два вони з'ясовують, що у них там якісь проблеми з зором, зі слухом, щось болить, щось там, і починають звертатися далі, і ну, в такому випадку кількість постраждалих росте. Ну, тобто, тому що в стані шоку е, людина може не помітити, що з її здоров'ям щось не так. І це прийде тільки через добу, дві або три навіть. Ну, ну, це як нам пояснювали спеціалісти.
Керовані авіабомби, якими Росія завдала руйнівного удару по Запоріжжю, не є новою розробкою. У її основі радянські фугасні бомби, виготовлені ще в п'ятдесятих-шістдесятих роках минулого століття. Але до неї додають систему навігації, пояснює військовий експерт Павло Нарожний.
Навігаційна система там подвійна, вона за допомогою інерціальної системи, інерційної системи та супутникової навігації, такі як джі пі ес, ГЛОНАСС і таке інше. Бомба скидається з літака, з висоти, ну, чим вище, тим краще. На бомбі розкриваються крила, і бомба планує на свою ціль. Ну, тобто, як літак без двигуна, грубо кажучи. І дальність дуже сильно залежить від висоти скидання, від швидкості скидання, від напрямку вітру. І мова може йти там про, ну, кілометрів, мабуть, до шістдесяти, на яку може летіти ця бомба. Ну, зазвичай це набагато менше. Чому так? Тому що для, щоб досягти таку, таку дальність, треба, щоб літак був на висоті так, більше десяти кілометрів. А більше десяти кілометрів – це значить, що його можуть уразити, уразити наша система ППО. Ця бомба, ну, не можна сказати, що вона там абсолютно точна, що вона там влучає в якусь ціль, вона влучає в коло, ну, там приблизно тридцять-сорок метрів на такій максимальній відстані. Це за того, що у нас працюють засоби РЕБ, які глушать супутникову навігацію, а інерційна система, вона не така точна.
Фахівці з озброєння виділяють кілька різновидів керованих авіабомб. Наприклад, зброя з універсальним модулем планування і корекції дозволяє вражати цілі на відстані шістдесят-вісімдесят кілометрів, пише видання Defense Express. Також окупанти використовують уніфікований міжвидовий планувальний боєприпас. Різницю пояснює експерт Павло Нарожний.
То це вже не планувальний комплект, а боєприпас. В чому принципова різниця? Так само береться бомба, але це виключно бомба малого, малої ваги, це двохсотп'ятдесятикілограмові бомби. На них ставиться так само модуль планування, і на них ставиться крила, але на додаток до цього ще ставиться реактивний двигун. Це зазвичай реактивний двигун від ем, аналогічний, який ставиться на реактивні снаряди е, «Ураган» або «Смерч». Ну, це залежить тут, залежить від е, конкретної там моделі. І таким чином уже скидається не пасивний боєприпас, ну, тобто не який не просто планує, а у якого ще є й двигун, ну, тобто який розганяється. І таким чином досягається більша дальність. Ну, тут, знов-таки, важко давати оцінки, це знов-таки все залежить від висоти скидання, від швидкості, на якій літак знаходиться, від його траєкторії, але дальність вже мова йде про там дев'яносто-сто кілометрів, ну, на яку може влетіти цей боєприпас.
Автори Defense Express зазначають, що для російських військових використання керованих авіабомб стало ідеальним рішенням. Це дешевий і масовий спосіб ураження. Російська армія перетворила каби на замінник ракет, погоджуються експерти, опитані новинами Приазов'я. А ось на різницю в точності окупанти не зважають, говорить авіаексперт Валерій Романенко.
Співвідношення кількості вибухівки до ваги самого боєприпасу найкраще у бомб. І найдешевший варіант уразити ціль, а для росіян цивільне населення – це цілі. Це не люди, це цілі. Розумієте різницю між, скажімо, там, натівською авіацією, американською авіацією, ізраїльською авіацією, які високоточно б'ють по об'єкту з терористами, бомбою, яка там плюс-мінус десять-п'ятнадцять метрів відхилення. Да? Росіяни завжди зносили цілий квартал. От. І ці бомби, вони не, не дуже точні, не дуже досконалі, і використовують їх не по військових об'єктах, а по районах, по площадних цілях. От. Іншими словами, по населенню. Тому вони використовують таким чином це боєприпаси, а, оскільки можуть їх використовувати, є можливість їх використовувати.
Найбільше російські військові використовують каби на лінії зіткнення, додає військовий експерт, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук. Наприклад, у зведенні за чотирнадцяте січня Генеральний штаб Збройних сил України повідомляв, що російські льотчики скинули на українські позиції вісімдесят дев'ять кабів, за тринадцяте січня – дев'яносто дев'ять.
І, на жаль, ми не знайшли Ефективного засобу боротьби проти цієї напасті, і противник користується ним, ну, по максимуму. До слова, от останні тижні статистика говорить про певне зменшення інтенсивності використання кабів. З чим це пов'язано, я не готовий сказати, чесно кажучи, чи з ударами наших сил оборони по складам, чи з погодними умовами, чи, чи якимись іншими факторами, які знають сама русня. Але дійсно факт такий є.
Збивати керовані авіабомби українські військові не можуть. Для цього Україні б довелося використовувати високовартісні ракети, яких і так критично бракує, пояснює авіаексперт Валерій Романенко.
Все впирається в військову доцільність, ще раз кажу. Не тому, що це дорого, ми не збиваємо бомби, а тому, що в нас критично не вистачає ракет, і якби, наприклад, вся промисловість Європи і Сполучених Штатів переключилися на виробництво ракет, все одно а, не вистачило б ракет, бо росіяни інколи під час інтенсивних бойових дій скидали до ста п'ятдесяти крилатих бомб на день. Ну нема такі, такої кількості ракет, да? Це, значить, не означає, що ми пробуємо економити за рахунок безпеки населення. Да? Просто такої можливості, військової можливості нема. Якщо почнемо збивати бомби, по-перше, для надійного збиття потрібно випустити по одній цілі дві ракети. Тоді вірогідність дев'яносто відсотків. Ну, порахуйте, да, яка країна, яка, які, наприклад, ну, всі світові виробники разом узяті не зможуть забезпечити нам таку кількість ракет. Плюс доставка, логістика ракет. Да?
Виготовляють уніфіковані міжвидові планирувальні боєприпаси на підприємстві «Тактичне ракетне озброєння» у місті Корольов у Підмосков'ї, писало у вересні дві тисячі двадцять третього року видання «Defense Express». Відстань від цього заводу до лінії фронту становить щонайменше п'ятсот кілометрів. Сполучені Штати Америки дозволили Україні використовувати власне далекобійне озброєння на відстані триста кілометрів. Ще одним потенційним способом боротьби могло б бути збивання літаків, з яких російські військові запускають авіабомби. У грудні дві тисячі двадцять третього року Сили оборони України знищили три російські винищувачі на південному напрямку. Але повторювати такі операції дуже ризиковано, пояснює Павло Лакійчук.
Було виділено декілька пускових установок, одна радіолокаційна станція З Р К «Петріот» для такої ризикованої операції. Вони перебували досить близько від лінії фронту в зоні ураження противника.
І провели низку дуже успішних операцій. Це і на Сумщині. Тоді це був шок для росіян, коли збили всю групу. І су тридцять чотири, цей бомбер, і су тридцять, які його прикривають, винищувачі. Це ж він не один летить зазвичай. І ті Мі вісім, які е, здійснювали його наведення. Вся група, там п'ять одиниць, здається, була знищена. Потім була аналогічна ситуація на Запорізькому напрямку. Менше, але половину завалили. І, ну, росіяни, звісно, полювали за цим а, комплексом. Ну і, на жаль, на жаль, вирахували. Ну, більше наше командування поки вирішило не ризикувати.
Минулого року деякі експерти припускали, що збивати літаки носії кабів зможуть винищувачі еф шістнадцять. Ці літаки надійшли в Україну влітку дві тисячі двадцять четвертого, але зараз комплектація винищувачів не дозволяє ефективно боротися з носіями кабів, розповідає Валерій Романенко.
Ті ракети, які нам презентував президент, коли він презентував еф шістнадцять, там під крилами в нього було два типи ракет. Ракета «Амрам», але ранні моделі. Там це один чи якась така модель, рання модель з дальністю дев'яносто п'ять кілометрів. А дивіться, дев'яносто п'ять кілометрів, здається, що цього досить, да? Але це ж не так, бо ми наші літаки можемо застосовувати лише з малих висот. Це пан головнокомандувач про це казав, це не мої слова. Що ми не можемо підходити до лінії фронту ближче сорока кілометрів навіть на малих висотах. А якщо запускається ракета з дальністю дев'яносто п'ять кілометрів з малої висоти на висоту носія кабів чотирнадцять тисяч, то це вже зенітна ракета практично. І в неї дальність падає понад два рази. Це вже не дев'яносто п'ять, це вже сорок кілометрів. І фактично вона летить, долетить лише до лінії бойового зіткнення. До зони пуску літака там ще залишиться кілометрів тридцять. Тобто ці типи ракет просто не можуть уражати.
Україна має на озброєнні аналоги російських кабів, французькі високоточні боєприпаси ей ей сі ем двісті п'ятдесят «Хаммер». Це авіаційна бомба з системою навігації. Дальність її застосування близько двохсот кілометрів. І сили оборони використовують такі боєприпаси, каже військовий експерт Павло Нарожний. Зокрема, найвірогідніше саме такою зброєю українські військові атакували командний пункт другої гвардійської загальновійськової армії ер еф у селі Новогродівка на Донеччині. Але обсяги, які мають Збройні сили України, не співставні з російськими.
Франція нам передає приблизно п'ятдесят таких бомб на місяць. Росіяни скидають кабів, керованих авіаційних бомб, це О М П К, О М П Б, Грім один Е та інші моделі, приблизно шістдесят-сімдесят штук на добу.
Ну, тобто їх вони скидають в тридцять приблизно разів більше, ніж ми. Чому так? Ну, тому що у них більше літаків, тому що у них більше виробництва цих бомб, ну, тобто у них є величезні запаси радянських бомб, які вони можуть використовувати. А, а у нас, ну, набагато менше літаків, тобто у нас ми скидаємо з літаків су двадцять п'ять, су двадцять чотири, з інших моделей, а сучасні літаки, як еф шістнадцять, у нас наразі використовуються для збиття крилатих ракет, ну, по біль-, в більшості своїх випадків. Ну, це таке ж дуже важливе використання, але хотілося б, щоб ми бачили масоване використання авіаційних бомб по російським позиціям.
Зі зміною лінії фронту буде змінюватися і зона застосування кабів, розповідають експерти, опитані новинами Приазов'я. Зараз у зоні небезпеки опинилися щонайменше сім громад на Дніпропетровщині, що межують з Донеччиною. Також під ударом опиняються населені пункти поблизу російського кордону, зокрема обласні центри Харків і Суми. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.